Згідно акту виконаних робіт, пункт по сортуванню твердих побутових відходів у Дунаївцях здали в експлуатацію ще 31 грудня 2016 року. На дворі серпень. Лінія по сортуванню сміття не працює донині. Чиновники запевняють, сміттєпереробний пункт запустять найближчим часом. На їх думку, проєктанти допустилися помилки, котрі їм доводиться виправляти. І чужі недоліки місцевому бюджету обійдуться всього у якихось 1 300 000 гривень. Хоча активісти не ймуть віри чинушам. Вони переконують, гроші просто вкрали. У ситуації розбирався Центр журналістських розслідувань. У студії Михайло Жила. Вітаю. Восьмий місяць, як працює сміттєпереробна лінія. Щоправда, лише на паперах. Фактично ж, пункт по сортуванню твердих побутових відходів не функціонував жодного дня.
Була інформація про те, що будується на сміттєзвалищі лінія по сортуванню сміття. Зробив запит на публічну інформацію про те, щоб надали нам інформацію і отримали, і було написано про те, що було виділено 3 мільйони 300 тисяч, і ці гроші майже всі були оприходовані. Ось це 1 080 000 монтажні, будівельно-монтажні роботи, 93 тисячі обладнання для лінії і там десь 1,5 тисячі, 1,5 мільйона, вибачаюсь, на придбання техніки для обслуговування.
Минулоріч кошти виділили з державної субвенції на розбудову інфраструктури. Однак даний об'єкт викликає більше запитань, ніж відповідей.
Вторік об'єднана, міська рада отримала 21 мільйон субвенцій з державного бюджету на розбудову інфраструктури об'єднаної територіальної громади. І якраз з цих коштів, якраз 3 мільйони 300 тисяч було виділено на побудову сортувальної цієї лінії. Проектно-кошторисної документації видно, що тут тільки щебеню 232 метри кубічних різних фракцій. Ось, нам цікаво, ось, де все майже 4 вагони.
Ось, де стільки, куди пішло стільки щебеню. Є інші питання.
Бачили, що тут абсолютно нічого не зроблено. Кошти не освоєні були в повному об'ємі і не закінчені виконання робіт.
Навесні працівники Рахункової палати щодо цього об'єкту провели свою перевірку. Однак їхні висновки виявилися тайною за сімома печатками. Усі намагання активістів отримати акт перевірки Рахункової палати чомусь натикались на спротив місцевих чиновників. Причому відмовки були явно надуманими і, м'яко кажучи, не зовсім законними.
Оскільки ці кошти були виділені з державного бюджету, то працівники Рахункової палати в квітні місяці робили перевірку доцільності використання бюджетних коштів. Звичайно, вони залишили акт перевірки, який на сьогоднішній день результат нам невідомий. Оскільки Галущак звертався з доступом до публічної інформації про надання даного акта перевірки неодноразово, йому запропонували заплатити близько 300 гривень за даний акт. Ну і, на жаль, сьогодні ми не знаємо результату. Ми думали, що візьмемо цей акт з доступом до публічної інформації, але коли порахували інваліду другої групи Галащуку майже 300 гривень, звичайно, що ніхто не міг сплатити ці кошти. Но справа в тому, що необ'єктивно підійшли до цієї справи, тому що в законі про доступ до публічної інформації там відмічено, що надається інформація платна після 10 друкованих сторінок, але фактично по фактичній собівартості. А в даному випадку вийшло про те, що фактична собівартість міської ради вийшла майже 3 гривні 20 копійок за одну сторінку, коли в підприємці аналогічні копії виготовляють за 1 гривню. Так що тут бачимо, що умисно не надана ця інформація зі сторони керівництва міської ради для того, щоб приховати якісь недоліки.
Хоча навіть в усній формі працівники Рахункової палати все ж таки говорили про певні недоліки.
Вони озвучили нам те, що да, ми бачимо, що тут багато є недоробок, нецільове використання практично коштів, але що вони відмітили в акті перевірки, мені невідомо.
Хоча навіть неозброєним оком видно певні невідповідності з реальністю, як то, до прикладу, озеленення територій. І все б нічого, якби от озеленення не проводилось у лютому місяці. Тож не дивно, що замість висаджених барбарисів чомусь прийнялись лише чагарник та лобода. А на папері все так гарно виходить. І посів газонів патерних мавританських, і висадження вручну кущів саджанців, і підготовка ґрунту механізованим способом для посіву газону звичайного, і саджанці барбарису. Коротше, всього і побільше на загальну суму понад 20 тисяч гривень. А що лише лобода проросла? Ну так зелена, ось і озеленили.
Ну, не співпадає то, що виділення грошей затрачених, які мали бути затрачені усією дійсністю, яка є на сьогоднішньому на сміттєзвалищу. Я хочу ще раз звернутися, будь ласка, подивіться на цей піднавіс, під оці плити. Невже тут пішло 240 тонн щебня, які мали би туди піти? Згідно акта виконаних робіт, тут також, як зазначали виступаючі, повинні бути посаджені щепи барбарису, саджанці барбарису, повинно бути озеленення, але, як бачите, на сьогоднішній день ми тут нічого не маємо.
Щодня на полігон твердих побутових відходів з Дунаєвець та навколишніх сіл вивозять до 100 кубометрів сміття.
В середньому тут возять десь ходок 10-15, якщо не вважаючи наших домоуправління машин. Газон, ГАЗ-53, МТЗ-82, Білорус і Рено французьке. Воно саме більше вірно бере 15 кубів. Газон 7,5, а трактор є що 8,6. Треба підбірно десь в середньому десь 80 десь до 100 кубів метрів.
Та попри простій сортувальної лінії, сміття таки сортують. Кілька десятків людей, коперсаючись у бруді, у такий спосіб заробляють собі на життя. Ховаючись від палаючого сонця, свою лінію вони облаштували у найближчій лісопосадці. Згодом тут виріс цілий літній табір з умивальником і халабудами, збудованими з того ж таки сміття. За кіло пластику чи паперу, як практично і будь-якого сортованого сміття, у пунктах прийому вони отримують по 2 гривні. Говорять, що і хотіли б офіційно працювати на лінії і отримувати зарплату, так пункт по сортуванню не працює. Спочатку місцева публіка ставилась до мене з певною опаскою. Згодом розговорилася.
Ні, ні, я не буду нічого розказувати. Чоловіче, добре, мене завтра від це виженуть. Ну,
А що ви тут робите, скажіть тоді?
на хліб заробляємо. Роботи нема, заробляємо на хліб, то бутилки збираємо, то бумагу, то це. І так заробляємо на хліб, а де робити?
Отакі пляшки ось по гривні, хмельницьке пиво. Остальне все по 2 гривні. Тільки треба сортувати. Пластмасу окремо, хімію окремо, ПЕТ окремо. Якби працювала лінія, звичайно, люди працювали. Всі працювали, тому що знали там, як з 8 там, до 5 відпрацювали, була б зарплата якась стабільна, б вже була зарплата. А так що, нічого не виходить. Обіцяли ще до Нового року відкрити, до 17-го року. Зараз, вибачте, вже 17-й закінчується рік, можна сказати.
Чиновники запевняють, сортувальна лінія з самого початку спроєктована нерентабельною, а для того, щоб її такою зробити, необхідно встановити додаткове обладнання, а на це потрібні кошти.
Збудована лінія згідно проектної документації. Але, крім того, ця лінія для того, щоб вона працювала рентабельно, потрібно ще додатково встановити певні агрегати. Прораховував інститут. Я рахую, що інститут зробив помилку, тому що не всі враховані узли, які би нам надали ту роботу. От треба додатково ставити ці очисні штуки, які будуть відсіювати органіку, а тоді подавати на лінію.
Тобто чиновник, сидячи у своєму кабінеті, заявляє, проєктанти помилилися. І така помилка коштуватиме міському бюджету всього якихось 1 300 000. Так, вам не почулося. Модернізація новісінької лінії, нагадаю, вона коштує трохи більше мільйона, обійдеться дорожче, ніж сама лінія та ще й з будівництвом.
Було виділено на добудову, яку суму було виділено на...
Ну, там 1 300 000 чи що.
Для того, щоб рентабельна була ця лінія, яка загальна вартість буде тоді
От
приблизно?
та, що була по проекту плюс, оця буде. Побудувати, щоб людям комфортно було працювати, потрібно обшити стіни повністю утепленими плитами, там ту лінію поставити, бо воно зараз зроблено на землі. Його треба, як ми побачили, треба робити на висоті.
А 230 кубів щебеню також не з їхньої вини витратили. Тут уже геологи дали маху.
По актах виконаних робіт, по проекту кошторисної документації ми бачили про те, що 230 метрів кубічних щебню було закладено туди. Це біля 300 тонн, так?
Ну.
Десь. Ось ми вже були декілька разів, ну чомусь ми не спеціалісти.
Сумнів бере.
Так, сумнів бере.
Ну що, там такі мочарі, коли коснулися, коли геологію робили, одне було, коли почали копати під стакани, під колони, там зовсім друга ситуація.
А от акт перевірки Рахункової палати, котру, як ми говорили на початку передачі, так і не зміг отримати один з активістів, знімальній групі також не надали. Чому? Виявляється, потрібно звертатися з офіційним запитом. Що? Офіційний запит може бути і усним? Ну, так це ваші проблеми. Ну і що, що порушуємо закон? Ну і що з того, що витрата державних коштів є публічною інформацією, і влада зобов'язана її надати? Звертайтеся з офіційним запитом.
Значить, дайте публічний запит і тоді
Так ми давали, неодноразово давали.
Ну, то тоді отримайте. Ну, другої відповіді я вам не можу надати.
Перепрошую,
Проблема в тому, що я спитав, можете звернутися і в Рахункову палату або з публічним запитом письмовим.
що? То є, публічний запит може бути усний, я просто вам якби пояснюю.
Ну, так я вам пояснюю те, що мені сказано було. Все.
Це грубе порушення закону про доступ, про публічність використання бюджетних коштів. І за це повинні, звичайно, посадові особи нести якусь відповідальність, крім моральної, ще й адміністративну відповідальність.
Свого часу на запит активістів влада все ж таки надала їм деякі документи щодо сортувальної станції. Однак колишній архітектор Дунаєвецького району заявив, документація є вибірковою і по ній ніяк не можна встановити, з порушенням чи ні будувалася сортувальна лінія.
Робочий проект надано не в повному об'ємі. Є тільки локальні кошториси, зведений кошторис. Відсутня геологія, відсутня архітектурно-будівельна частина, технологічна частина, електротехнічна частина. От, без цих частин я не можу сказати, правильно побудований цей об'єкт, неправильно, є порушення, нема порушень і так далі.
От і все. І проект не бачу, чи проект проходив експертизу.
У підсумку маємо: попри затрачені бюджетні мільйони, сортувальна лінія донині не працює. Щонайменше є порушення при озелененні її території, що видно неозброєним оком. Інші порушення усіляко намагаються приховати, принаймні публічних документів нам не надали. Витрати на сортувальну лінію збільшилися вдвічі, і коли вона запрацює, невідомо. Наразі відомо лише одне: Дунаєвецька прокуратура витребувала документацію, за котрою проводитиме перевірку. Ми стежитимемо за розвитком подій. З вами був Центр журналістських розслідувань. Не бійтеся знати правду.